Різдво у Тисмениці. Як проходили святкування у нашому старовинному містечку, ми зараз вам покажемо. На початку ми завітали до церкви Різдва Пресвятої Богородиці.
Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діва, днес присутного роди, і земля, вертеп неприступному приносить, ангели з пастирями славословлять, а волхви зо звіздою подорожують, бо ради нас родилося дитя мале предвічний Бог.
Бо ти святий єси, Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Будемо уважні. Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейськім, за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали, де цар юдейський, що народився, бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим із ним. Зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитись. Вони йому сказали, у Вифлеємі юдейськім, бо так написано пророком: і ти, Вифлеєме, земле Юде, нічим не менший між містами Юде, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля.
Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли з'явилася зоря, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: ідіть та розпитайтеся пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб і я пішов йому вклонитися. Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонилися йому. Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари, золото, ладан і миро. І попереджені в сні не завертати до Ірода, пустилися іншою дорогою до краю свого. Слава тобі, Господи, слава тобі! Христос посеред нас на віки вічні, Христос посеред нас на віки вічні, Христос посеред нас.
Коли ми прибули до церкви святого архистратига Михаїла, там саме правилася анафора.
Кожну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. З цими блаженними силами, владико, чоловіколюбче, ми кличемо і мовимо. Святий єси, святий ти, єдиний владиці вселенної, святий, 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 вища слава Твоя. Ти свята возлюбив, що сам сповнення благодатну, що всякий, хто вірує в нього, не загинув, мав життя вічне. Він, прийшовши з плоти, щоби за душу нас, на чріву його видав, що сам себе видав, і за життя світу прийняв тобі святі свої причесті, і непорочною рукою воздав хвалу і благословив. Освятив, переломив дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само і чашу по вечері, кажучи: пийте з неї всі, це є кров моя Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Ми скликаючи, Ісус спасе душа твою, все, що на сталося хрест, тепер воскресіння, небеса вознесіння, праворуч сидіння, другий і славний прихід. Твоє від Твоїх, Тобі приносимо за всіх і за все. Ще приносимо цю молитву Христову службу і просимо, і Бога благаємо. Зійшли тебе просимо про прекрасне схрещення Боже, чисті, зробимо гріхи чесне тіло, як Твоє саме Бога, почасти чесну кров Бога саме Нехай кличе Духом Твоїм святим. Амінь. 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 Засвітиться
Ну і врешті церква Святого Миколая. Отець Володимир Гринишин зачитав привітання від блаженнішого Святослава Шевчука.
Патріарха Святослава. Сьогодні Церква Христова звіщає нам спасенну новину. Сьогодні нам народився Спаситель, Господь на землю зійшов, явився в людському тілі у місті Вифлеємі. Радіє цього дня небо і земля, радіє весь людський рід тим, що наш Творець не покинув свого створіння, але прийшов, щоб прийняти його долю. Він став, став людиною, щоб розділити з нею життя, болі, радості, тривогу та невпевненість. Господь стає одним із нас. Він об'являє себе нашим Спасителем та Визволителем. У святі Різдва Христового ми радіємо тому, що більше не почуваємося самотніми і покинутими. Святкуємо те, що Бог завжди є з нами. Він нас любить, і ми бачимо втілену любов Божу у цьому новонародженому дитятку Ісусові, який ніжно спочиває у яслах на сіні. Таїнство народження нашого Спасителя виявляє нам правду про те, яке велике Боже відкривається нам через слабке людське. Свята Євангеліє оповідає нам, що Господь Всесвіту народився в родині біженців. Спочатку через кесаря, кесаря, потім через кровожерливість царя Ірода, Пресвята родина була змушена покинути свою домівку і просити прихистку у чужих людей. Так, наш Бог забажав народитися як безхатченко і як біженець. За таких дивних обставин народження Спасителя, привілей перебувати біля Божого дитяти мали мудреці зі Сходу і тільки ті, хто не соромився бути поруч із тими потребуючими, із вигнанцями, і переселенцями, і переслідуваними. Відкривши йому двері свого серця, свого дому, розпізнавши знак у спасінні в Господі, який народився в вертепі, ці люди сповнились божественною радістю, бо різдвяне таїнство – це здатність увійти у Божу присутність і зустріти новонародженого Ісуса через те вміння бути поруч, бути поруч з тим, хто є немічний і беззахисний, хто терпить від голоду, від холоду, від браку необхідного.
Україна прожила дивовижний рік, в якому все було великим – надія і відчай, впевненість і розчарування, здобутки і втрати. Великим був страх, який його відчула темрява, побачивши, що прорив українського народу до світла може стати переможним. І тоді темрява наслала на нас біль і кров, каліцтво та навіть смерть, щоб люди жахнулися перед тими стражданнями і звернули на давню стежку мовчазного і беззаперечного підпорядкування. <clears throat> Подібно до пастирів, які на місце випасання свого стада почули спів ангелів на небі, і вони прийняли звістку про народження Спасителя, та кожен із нас у нашому українському народі має місце свого духовного чування, свій блокпост, на якому повинен здійснити власну християнську і громадянську місію. І навіть якщо хтось стомився і бажає уникнути цього вибору, то все одно він його робить. Тільки в такому разі своєю бездіяльністю він грає на руку зла. Наша цьогорічна дорога до Різдва була дорогою до пораненого і вигнаного. Наша церква в буквальному сенсі стала польовим шпиталем, розгорнутим, щоб дати прихисток гнаним <clears throat> і загоїти рани постраждалих. Але навіть після Майдану церква не позбулася функцій шпиталю, оскільки це її покликання. Про це нам згадує Папа Франциск. Я бачу церкву як польовий шпиталь після битви. До війни ніхто з нас не був готовий, проте вона триває. Непрохано вламується чи не в кожну українську домівку, особливо на східних теренах нашої держави. І постає небезпека, що людська чуйність до горя і страждання ближнього буде зменшуватися. Християни знають, що байдужість вбиває не менше, аніж снаряди установок град. Справа держави мудро вирішити проблему, допомагати своїм стражденним громадянам, а справа кожного християнина бути близько, поруч з тими, хто є в біді, хто є в потребі. Саме це християнське єднання з потребуючими звемо солідарністю, і воно нас робить сильнішими, бо у ньому проявляється і через нього передається нам сила воплоченого Бога, який народився для того, щоб чинити нас вільними і переможними переможцями гріха у Бозі. В різдвяний час кожен з нас поглядає на небо з надією побачити світло Вифлеємської зорі, бо цей рік, на превеликий жаль, не обіцяє нам бути легшим, а наш вибір не обіцяє бути простішим. Наше найбільше завдання в цьому році – це вийти на шлях цивілізованого розвитку і гідного життя людського.
До цього всі ми мусимо одягнутися в іншу, у Божу людину, зректися негідних компромісів із лукавим та з гріхом. Це завдання стосується кожного з нас. <clears throat> Завдання змістити свою життєву позицію в бік добра, і це є наш християнський обов'язок. Всі ми разом маємо зодягнутися у нове намисто ефективних державних структур, які перестають бути структурами гріха, бо влада має бути благословенням для народу, коли служить народу. Обидва завдання ці можливо здійснити, не віддав, не піддавшись сумніву. Той, хто нічого не діє, тільки той не помиляється, тільки той не робить кроку назад. Тож не маємо гордині досконалості. Краще визнаваймо перед Богом свої слабкості і смиренно просім: Боже, поможи в моєму безсиллі. Смиренна людина не втрачає віри у свої сили, бо вона, за словами Івана Франка, чує на своєму плечі помагаючу руку Господню. Тож пам'ятаймо, що зневіра, розчарування, мстиве прагнення поквитатися з тими, хто не здійснив наших очікувань, це все інструменти, якими темрява відновлює свої втрачені позиції. Тож не помагаймо їй зруйнувати наші шанси у прагненні до добра. Біда не в тому, що не все нам вдається зробити. Біда, коли від цього у людини опускаються руки. Маємо перед собою ще одне завдання, щодо якого ніколи не маємо бути в сумніві. Це завдання для кожного християнина молитися. Майдан переміг найперед, насамперед тому, що він ревно і постійно молився. Сьогодні не дозвольмо, що через певне призвичаєння до війни ослабла інтенсивність наших молитов. Спрямуймо всі свої сили на те, щоб в наших родинах, домівках, у наших спільнотах і церквах тривала безперервна молитва за Україну, <clears throat> щоб у нашій державній оселі, ніби в бідній вифлеємській яскині, засяяло світло віри, щоб ми очистили наші серця, і тоді зродиться нове життя. Тоді, маючи на собі Боже благословіння, ми станемо найщасливішим народом на землі. Серед темної ночі непевності і тривоги звучить прадідівська колядка, розвіжаючи смуток і всякі негаразди. З цим різдвяним благословінням <clears throat> прагнемо відвідати кожну домівку добрих людей, які приймають до себе новонародженого Спасителя і радіють Різдву Христовому.
Сьогодні линемо з різдвяним привітом до наших воїнів, <clears throat> які святкують цей великий праздник у холодних окопах та бліндажах на передовій і готові грудьми закрити свій народ. <clears throat> Зі святковими вінчуваннями добра і гаразду заходимо до тих, хто втратив свою домівку і тепло своєї родини. Зі співом ангелів про мир на землі і славу на висотах Богу завітаймо сьогодні до тих, хто сумує через втрату своїх рідних і близьких, хто страждає від отриманих ран, <clears throat> і до тих, хто в полоні чи ув'язненні. Як у цю різдвяну радість, як цю різдвяну радість перемагає смуток, небесне світло перемагає темряву, так нехай у своєму Різдві наш Спаситель сповнить нас силою звитяги добра над злом, перемогою правди над неправдою, нехай небесний мир здолає ворожнечу і війну. Всім вірним в Україні і по всьому світі, дорогому українському народові, <clears throat> зичу, зичу веселих свят Різдва Христового, смачної куті та дзвінкої коляди, мир і благословіння Господня на вас з різдвяним благословінням Патріарх Святослав.
Потім усіх завіншували діти з недільної школи.
З Вифлеємською зорею, із кутею, дідухом, із царями-пастирями в вашім домі під вікном, із святвечором святим, із Ісусиком малим ми вітаємо і бажаємо свят веселих нових літ.
Хай здоров'я з вами буде, хай вас гумор не забуде, хай смачна куття удасться, хай завжди панує щастя, щоб весело і багато провели різдвяні свята.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо, щастя долі в цьому дому всі щиро бажаємо. Всім дорослим і маленьким зичу жити здоровеньким, на потіху всій родині і на славу Україні.
Насамкінець, за сприяння воїнів-ветеранів-афганців було освячено прапори, стяги України, які будуть доправлені нашим воякам у зону АТО.
За свою малу батьківщину, за містечко і храм цих різдвяних свят.
Сподіваємось, це підтримає їхній дух.
Не забувайте. Господи Боже наш, сильний мужній свій мужній в боях, давному юнакові Твоєму Давиду і Ти дав придивну силу для перемоги над негідником Голіятом. Слузі Твоєму цареві Константину і Ти дав ласку, переможний знак йому Ти показав, озброїтись Христом і носити на військових прапорах для захисту їх від кожного ворожого нападу. Господи, молимо Тебе, прийми наші покірні молитви і через нас, грішних і негідних слуг Твоїх, зійшли своє Боже благословення на прапори.
Стяги оці, щоб вони були на зміцнення, на силу, мужність і на зміцнення сили у боротьбі за добро проти всякого зла, щоб ти міг дозволь, щоб слуги твої, які будуть у обороні правди й добра, і з цими прапорами виступати, завжди перемогу одержували, щоб мужність і скріплення твоє завжди мали у своєму житті, і славу тобі віддавали, Отцю, Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Благословення всемогутнього Бога, якого прославляємо в Святій Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Нехай будуть воїни мужніми, нехай скріплюється їхнє серце благодаті Божою, щоб вони перемагали ворогів і всяке зло, маючи надію на Бога, передаючи їм прапор мужності, ми разом з ними через наші молитви просимо всемогутнього Бога, оборонця добра і правди, щоб під цими прапорами вони твердо стояли в обороні добра і правди і беззахисних своїх людей, з набожністю і вірністю, щирою любов'ю і підтримкою один одного, вони стали гідними ласки Божої, і щоби цілими і неушкодженими повернулись до своїх родин і славили Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки вічні.
Ось таким вийшло святкування Різдва Христового у Тисмениці.